Хто сьогодні прийшов під цей суд, прошу до уваги. У нас сьогодні намічена перша акція з приводу чергової річниці вбивств на Майдані. Ми її почали завчасно, почали її біля суду Святошинського, де, власне, слухається справа Небесної Сотні, де розбирається справа Небесної Сотні. І це місце вибрано, тому що за дивним збігом обставин, я не знаю, хто таке рішення приймав, кому воно було треба і як, але чому історичне, а, історична справа, тому що результати цієї кримінальної справи будуть написані в підручнику історії, як мінімум. Це найболючіша травма нашої нації, нашої держави за багато-багато років. Чомусь справедливість у цій справі має вирішити рядовий районний Святошинський суд і суддя, який, який тільки сьогодні я дізнався, як його взагалі звуть. За, велик, а від, за великим рахунком, саме від цієї людини залежить справа, рішення справи Небесної Сотні. Тобто рішення справи, на розв'язання якої чекає, всі майданівці чекають, всі люди, які сподівалися на зміни, чекають, а вирішує чогось суддя Святошинського суду. А, а відповідь же ж проста насправді. Ми всі прекрасно знаємо, чого ми не знали ім'я цієї людини. Ми не знаємо ім'я прокурорів, які звинувачують, ми не знаємо ім'я адвокатів, які захищають вбивців. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що ці люди нічого не вирішують. Тому що цей суд рівно так само, як і всі суди нашої країни, як це було ще до революції, як воно, власне, і залишилося, цей суд не керується пошуком справедливості. В суді нічого не вирішується. В суді просто ставиться спектакль, який зображає пошук справедливості. І ми всі прекрасно знаємо, що заведено в нашій судовій системі, що рішення приймається десь в кабінетах, геть іншими людьми, які просто спускають рішення в суд. І треба нам було, представникам нашого руху, регулярно ходити на ці засідання. Щотижня, протягом місяця ми чесно сюди ходили. Ми сподівалися, що ми, як громадські активісти, мусимо вплинути, мусимо контролювати, мусимо брати участь у цьому процесі. Нам вже дали процес, ось він, конституційний процес, будь ласка, впливайте, ви ж, ви ж активісти, від вас же ж сподіваються. І ми ходили сюди, ходили, ходили, поки нарешті не стало ясно, що від нашого ходіння нічого абсолютно не змінюється, від нашого контролю нічого не змінюється. Ми бачили, як сюди приходили люди, яких звинувачують у розгоні Майдану. Вони проходять по іншим кримінальним справам, по епізоду тридцятого листопада зокрема. Він приходив сюди, Антонов, командир Київської роти Беркуту, який Досі служить міліції, досі служить. Це людина, на руках якої кров, на секундочку, це не жарти. Це людина вбила мирних протестувальників, як мінімум била. Що він далі робив на Майдані, ми ж навіть не знаємо. Ця людина проходить в кримінальній справі, як обвинувачена, на яку він не ходить. Сьогодні тут мусить бути, він запізнюється, на жаль, Віталій Кузьменко, координатор ініціативної групи майданівців, які постраждали тридцятого листопада. Там, оце, по цій самій справі проходить Юрій Антонов. Я бачив його в цьому суді, коли він прийшов морально підтримати вбивцю. Причому це нормально сприймається, ну прийшов, подивився, кивнув своїм хлопцям. А на свої суди він не ходить. І цей суд, оцей ось конкретний суд, він ще виглядає як цивілізований. І тому складається враження, ніби тут іде якийсь пошук, якийсь процес, і той суддя, який сьогодні вийшов, розказує, що ми там, не піднімаючи голови, страждаємо, прямо шукаємо істину, розглядаємо всі відео, все переглядаємо. Та тут хоча б відео розглядають. А в інших майданівських справах навіть цього не роблять, туди просто не ходить навіть обвинувачені. Суддів, які судили свого часу Майдан, вони судили майданівців. Суддя Мілішак, яка веде справу розгону тридцятого листопада, вела справу проти автомайдану. Вона на них виносила судові рішення. Зараз її вже відвели буквально цього тижня. Ну там інший якийсь суддя теж з Донецька, до речі, ну, з Донецької області. Отаке відбувається. І тут вони роблять вигляд. Тут можна прийти і справді кілька місяців слухати, слухати, слухати цю маячню. На інших справах, якщо ви прийдете, там нічого нема взагалі. А чому так сталося? А тому що люди, які отримали владу з Майдану, прямо з рук Майдану, вони обережненько зайняли просто ті місця, які для них були звільнені, і відсунулися. І чомусь ніхто... А, справа Небесної Сотні, вона ж політична насправді. Ми або визнаємо, що Небесна Сотня загинула за нашу свободу, або визнаємо, що вони були праві по замовчуванню. І знаємо, що це наші герої, ми це знаємо. Або ми просто дивимося на, на це як просто епізод, на якийсь бунт, який відбувся в центрі Києва, де були неправі з обох сторін, що насправді правда була і там, і там, і що тут було порушено конституційні права на мирні збори, оскільки а, мітингарі врешті-решт почали проявляти агресію, коли міліція на них почала проявляти агресію. Якщо ми розглядаємо цю, цю Майдан не як повстання, не як революцію, не як сплеск народної волі і бажання справедливості, а просто як на заворушення в центрі столиці, то, звісно, ось Святошинський суд, туди відправили, суддя розбереться, а там глядиш когось, врешті-решт когось засудять і всі будуть довольні. Така схема, вони отак це зробили. Так само вони судять, наче нема ніякої війни, це ж, це ж загальна проблема. От, наприклад, ось з прапором стоїть мій командир мого взводу.
На нього заведена кримінальна справа за, під час звільнення Лисичанська. А завели кримінальну справу міліціонери, які служили е, в сепаратистському батальйоні «Призрак Мозгового». Вони там служили, вони стояли на блокпосту, вони нікуди не ділися після, після звільнення Лисичанська, вони продовжують свою роботу. І з етичної, юридичної точки зору, про те, що сьогодні говорив цей Сергій Іванович, суддя, все сходиться, все правильно. Да? Під час звільнення Лисичанська постраждали майно. Да? Написав заяву, на, на командира написав заяву громадянин України, у якого постраждало майно. Да. Єдина біда, що цей, цей громадянин був сепаратистом, допомагав сепаратистам зброю, зберігав для сепаратистів, годував сепаратистів, і у нього вони ночували, ці сепаратисти. Але це не вказується, тому що з точки зору закону він просто громадянин України. І от наша нинішня влада, яка захопила, захопила владу після Майдану, вона так і зробила. Вона просто трактувала і події революції, і події війни з точки зору звичайного цивільного кримінального права. І наче і все, наче не було ніякої революції, наче ми не приймали участь у революції. Наче ми прийняли участь в якомусь бунті, ми кидалися в міліцію погані. І адвокати цих убивць, вони ж на це й наголошують. Коли розглядається відео, як Небесна Сотня піднімається і гине на, на Інститутській, вони вказують, дивіться, а там наче у людини в руках пляшка. Це може він агресію якусь намагався проявити щодо правоохоронців. Це вже все, це йде розстріл. Ні, це аргумент, для цього суду це аргумент. Я не розумію, чого ці аргументи тут звучать. І ми приходили сюди, слухали ці аргументи постійно. Це не смішно. Вони нас обдурили, вони перетягли, перетягли рішення цієї проблеми, спихнули їх крайнім на цей суд, зробили вигляд, що вони ні при чому. І, типа, от суд рішить, значить так воно і буде. Хоча всім очевидно, що три роки, коли їм треба, коли їм треба засудити якого-небудь добровольця, якого-небудь правосека, це у них завжди швидко. Вони засуджують одразу. Нема взагалі паузи. На протязі доби. Один мій хороший друг, він проходить як постраждалий у справі Автомайдану. Його дуже сильно покалічили беркута. Він от всі ці роки так само щотижня ходив на засідання. Щотижня, як дурак, він ходив на засідання, де його маринували, допитували. Кілька, кілька годин на тиждень він присвячував тому, що сидів в приймальнях. Врешті-решт у нього луснув терпець, і він сказав, та досить, наскільки можна, а який результат? Він каже, йому кажуть, добре, пожалуйста, ось зараз тебе змінимо твій статус, і ти будеш вже не постраждалий, а свідок. Тоді від тебе набагато менше буде вимагатися.
Він сказав, добре, перекваліфіковуйте. Виявляється, що процес перекваліфікації робиться дуже швидко. Він просто взяв, прокурор взяв просто маркер білий, замалював на надпис «постраждалий», написав згори «свідок» і все. Як просто виявляється, жодних, жодних процесуальних проблем. Раз і все, вже свідок, вже менше, менше постраждалих під час подій на Майдані. На одного як мінімум менше. А тут, в цій судовій системі, виявляється, щоб щоб дізнатися правду, з'ясувати, як вбивали людей, отут же починаються проблеми. Вже три роки топчуться на місці і щось ніяк, нічого ж не вирішено. Під судом всього п'ять убивць, всього п'ять. Це ті, які, яких позбавили волі, а інших же повідпускали. А цих всього п'ять, причому всі знають, що їх було не п'ять. Вся країна знає, що їх було не п'ять. Вся країна знає, в яких підрозділах служили вбивці. Але тут їх п'ять всього. Повідпускали харківських убивць. Інші суди, які на Хрещатику недавно відпускали СБУшників, які проходили під цим же справами. Всі це знають. Більше того, найжахливіше, що з точки зору формального закону, тобто те, в ту систему координат, яку вони перетягли цю кримінальну цю справу, все сход, все правильно, треба відпускати. За цими їхніми правилами дійсно убивць треба відпускати. А ми можемо тільки ходити на ці суди і дивитися, як вони їх відпускають. Бо з точки зору юридичної формалістики все сходиться, все правильно, а ми не праві. А якщо ми починаємо тут щось протестувати, якщо хтось робить акцію, ми ж не забули, що це політична справа, що суспільна справа. Ми знаємо, що вона всіх нас стосується. Коли ми намагаємося тут хоч щось викрикнути навіть з місця, коли вже адвокати вбивць просто вже сходять з розуму. Все просто, суддя просто вказує всім на двері, і з юридичної точки зору він правий, все сходиться, все по формальності сходиться. Він просто вказує на двері, всі, всі ви заважаєте юридичному процесу, ви заважаєте конституційному знаходженню справедливості. І ми мусимо йти з цього залу, тому сьогодні ми сюди навіть не заходили. Нема сенсу туди ходити, нема сенсу сподіватися на ці довбані суди. Вони спеціально зроблені, щоб кружити нам голову. Спеціально вони зроблені, щоб чекати, поки нам плювати стане на загиблих, поки ми забудемо цей Майдан. А як ми його забудемо, до речі? Боже, та я досі в джинсах тих самих, в яких був на Майдані. Це всього три роки було. Три роки тому, а ми вже тут стоїмо невеликою жменькою. Хоча це було найважливіше питання для всієї країни. Важливіше цього питання не було. А тепер ось все, що ми можемо, це стояти поруч із судом і звертатися, ця колонка не в суд звернена, вона звернена до людей, до, до широкого загалу. Туди ми навіть не маємо можливості хоч на щось вплинути. І лише тоді, коли була анонсована ця акція, тоді суддя тільки вийшов і почав тут досить слизько щось пояснювати, що він ні при чому, звісно, що якщо у вас є претензії до суду, озвучте їх в формальному порядку. Тобто все та шляпа, яка була ще при Януковичі. І ми прекрасно знаємо, як у нас працюють суди. Отак вони і працюють. Він буде тут слизько розказувати з точки зору закону, верніше, з точки зору папірців, тому що закон це таке, що відносне поняття.
А вирішиться буде все не тут. Точно не тут. Тому сьогоднішня акція, вона лише перша. От всім очевидно, до кого треба звертатися. Не до цього суду, не до цих прокурорів, не до цих адвокатів, взагалі не до цієї судової системи. Ми прекрасно знаємо, хто автор цієї системи. Ківалов регіонал, автор цієї судової системи. І всі ці судді понавезені з Донецька, це його люди, його судді. Ми прекрасно знаємо, що звертатися треба не тут, бо рішення приймається по справі Небесної Сотні не тут. Воно приймається на Банковій, воно приймається там в Верховній Раді, десь в ресторанах на Липках воно приймається, але точно не тут. А те, що тут, ну це спектакль. Спектакль зроблений спеціально для нас. Наша сьогоднішня акція, вона і присвячена, власне, тому, що досить спектаклю, вже ніхто не вірить в цей сраний, вибачте, спектакль. І якщо вже зараз починається річниця загибелі наших героїв, і влада знову почне а, зображати участь, будуть офіційні заходи, наче це фестиваль якийсь. І люди, які досі, досі не, навіть не спробували, палець о палець не спробували, щоб, е, щоб відновити справедливість, люди будуть е, мало не парад приймати. У них все добре, вони хочуть, щоб це просто стало черговим спогадом. Ніби, ніби знову ж таки, блін, я не прийшов сюди в тих самих джинсах на Майдані, ніби це було сто років тому, нас воно вже не стосується. Та стосується ж. Тому наша наступна акція, безумовно, має бути на Майдані. Ми маємо, зараз ми скажемо і сподіваємося, що влада почує, що ми суду не віримо цьому суду, ну не віримо. Він не для того тут зроблений, щоб знайти справедливість. Ніхто тут нікого не знайде. Максимум це оті п'ять нещасних цапів віддувайли, які тут за всіх віддуваються, цих які привозять, вони тут нудьгують. Оце все, на що цей суд здатен. Справжнє рішення приймається не тут. Ми всі знаємо, де воно приймається. І ми туди сходимо. Більше того, ми туди вже три роки назад ходили і ходили досить гучно. І я сподіваюся, що влада це принаймні усвідомлює. Бо складається враження, ніби вже забули, що за три роки вони вже геть обвикли в своїх кабінетах і вважають, що так от можуть нам кружити голову. Власне, це все, що я хотів би сказати в цей мікрофон зараз. А тепер я би хотів, панове, щоб ви з усією увагою послухали цю людину. Це пані Валентина Мовчан, це мати загиблого героя Небесної Сотні Андрія Мовчана. Його портрет, в принципі, в інтернеті є його багато. Якщо ви хочете, можна побачити. Я сьогодні бачив його портрет біля колишнього пам'ятника Леніна. На... Портрети вони розвісили, це, це святе, це їм не жалко зробити. Будь ласка, пані Валентина.
Мені нема чого, мені нема чого додати. Майже все сказано. Єдине, що я можу додати, що єдине, що я можу додати, те, що я говорила і прокуророві, що коли після двадцятого лютого я ходила по Інститутській, спускаючись від станції метро до Козацького, то я боялась ступити на тротуар зліва, справа. Я ходила як в тумані, не могла зрозуміти, що відбувається, чи це мені сниться, чи це таке наяву у нас може бути. Чому я не могла ступити на тротуар? Тому що там була калюжа крові, і там лежало чиєсь тіло, і мені було дуже страшно. Якщо хтось пам'ятає, який стояв запах на Майдані, то в перші дні стояв запах, густий запах людської крові. Тоді було інше, інший запах. Тоді був запах трупний, неприємний для багатьох. І коли я ходила, а винуватці все від'їжджали, від'їжджали, я не могла осягнути розуму, чому їх не можна зупинити. Ну, з цим, з, з цим почуттям я живу до цього часу. Як бачите, пройшло стільки часу. Віз, як кажуть, і не вітер. Нічого немає, ніяких зрушень. Говорити можна багато, а переживати нам доведеться до кінця життя. Я сумніваюся, що я зможу подивитися за своє життя в очі тій людині, яка давала наказ розстрілювати. А дуже хотілося.